Хелм – давнє місто з повчальною і великою історією, західний форпост східної традиції. У тринадцятому столітті був резиденцією Данила Романовича, галицько-волинського князя і одночасно столицею його держави. Важливим козирем міста є його історичні пам'ятки. Більшість із них розташована на Холмській горі, місці народження і мальовничого увінчання міста. Багатьох туристів вражає краса ось цього храму. Нині це Римо-католицька базиліка Пресвятої Діви Марії. Але за свою історію собор був і православним, кафедральний собор Холмської єпархії Різдва Пресвятої Богородиці і греко-католицьким. Буквально якихось сотню метрів від собору знаходиться кладовище, де поховані найвизначніші представники православного Холма. Ще донедавна воно мало досить непривабливий вигляд. Але завдяки спільній ініціативі редакції Волинської газети та ректорату Вищої школи міжнародних відносин та суспільної комунікації, яка базується в Хелмі на території цвинтаря, не лише скосили траву та чагарники, а й впорядкували могили. Примітно, що зробили це студенти, молоді українці і поляки, ті, кому, власне, і будувати майбутнє обох держав-сусідів.
Chełm jest miejscem szczególnym dla Polaków i Ukraińców.
Хелм є особливим містом як для поляків, так і українців.
Naszym wspólnym zadaniem łącznie z dziennikarzami jest mówienie o tym głośno, wyraźnie, że chcemy budować jedność.
І нашим спільним завданням є потреба говорити виразно і голосно про те, що нас об'єднує.
To są drobne rzeczy, które, ale symboliczne, które powinny być przesłaniem dla moich przyjaciół ze wschodu, dla Ukraińców.
Це невеликі кроки в обраному нами напрямку єднання і порозуміння, але вони символічні і є певним меседжем для наших друзів зі Сходу, українців.
Budujmy wspólnie przyszłość, dobrą przyszłość, pozytywną przyszłość.
Разом будуємо майбутнє, щасливе майбутнє в об'єднаній і великій Європі.
Do tego wymaga zjednoczona, duża Europa.
Ось такий вигляд тепер має могила останнього прем'єр-міністра Української Народної Республіки Пилипа Пилипчука. Учасники акції не лише впорядкували її до туристичного рівня, а й вшанували пам'ять великого українця добрим словом та молитвою.
Відбулася справа, яка насправді є дуже важлива. І те, що вона актуальна, свідчить приїзд Генерального консула України в Любліні, пана Олега Горбенка, на акцію, яка в масштабах планетарних не є такою великою, але в масштабах виховання патріотичних почуттів українців, в масштабах напрацювання реальної співпраці між народами і державами, це є дуже важливо, і я переконаний, що подібні кроки будуть здійснюватися надалі.
Слова пам'яті і молитва того дня звучали і у ще одному визначному для кожного українця куточку Хелма. Саме у цьому будинку на розі вулиць Чернецького і Сенкевича у шістдесятих роках дев'ятнадцятого століття проживав вчитель місцевої гімназії Сергій Федорович Грушевський та його дружина Глафіра Захарівна. Тоді Хелм був чотиритисячним повітовим містечком Люблінської губернії у складі Російської імперії. І саме у ньому двадцять дев'ятого вересня тисяча вісімсот шістдесят шостого року народився видатний український історик і політичний діяч Михайло Грушевський, президент Центральної Ради, що стала своєрідним парламентом уперше проголошеної Української Республіки.
Серед тих, хто поклав квіти до меморіальної дошки на будинку, де жила сім'я Грушевських, був і генеральний консул України в Любліні Олег Горбенко. У нього ми поцікавились подальшими планами української та польської влади щодо увіковічнення пам'яті Михайла Грушевського у Хелмі.
Генеральне консульство України в Любліні і посольство України в Польщі опрацьовують питання з владами міста Хелм про створення і побудову в Хелмі напроти православної церкви, де свого часу був похрещений перший президент Грушевський, до якої він колись ходив, збудувати йому пам'ятник. Це буде перший пам'ятник президенту Грушевському в Польщі. І я сподіваюся, що в наступному році, до сто сорок п'ятої річниці з дня народження першого президента Грушевського, яку ми будемо святкувати всі сімнадцятого вересня, в місті Хелм буде збудовано пам'ятник першому президенту України.
Генеральний консул України в Любліні Олег Горбенко та гості з України також вшанували пам'ять полеглих воїнів на військовому кладовищі Хелма. Дорога сумління того дня привела нас і у село Сагринь Грубешівського повіту, де до підніжжя меморіалу загиблим українцям, а жертвами трагедії у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році тут стало понад сімсот людей, лягли і квіти пам'яті від волинян.